Бордюр для клумби чи для квітника сірого кольору, як я собі його поставив. Хто бачив, може, хтось не бачив, то зараз вам покажу більш наглядніше його. Як він виглядає, бачите, йде в ось такі здоровенні коробки. Треба ще тако його розрезати. Поняли? Опа! Розрізаємо. Іде в такі коробочки тут, а воно складено тут гарненько. Зараз вам покажу, як воно там гарно. Так, тут 3,8 метра виходить. Є в чотирьох кольорах. Ось такий сірий графіт, темно-коричневий, зелений, світло-коричневий або теракот. І так, дивіться, ось так, бачите, йде таких 10 секцій у нас в упаковці, виходить. Вони з'єднуються тут між собою, одна в одну тако вставляється. Кожна секція має ось по дві таких ножки, бачите, вони з такими рифльоними штуками, що, ну, не вилазять, да, з землі. 10 см, виходить, вставляємо в землю і 15 см у нас над землею, виходить. Фактура, бачите, ніби така, як дерево. Тобто вона така мілка, звісно, але, ну, тако, як дивишся, то кажеться, що навіть коли вони стоять уже, то кажеться, що вони дерев'яні, да, що це не пластик. Цей пластик, він стійкий до ультрафіолету, до морозу. Ну, якісний пластик, тобто я на нього ставив землю, ось тако вставив землю, на нього зверху тут ставав ногою. Ну, все витримує, все прекрасно. 1000 гривень, виходить, коштує ось така упаковка, 3 метра 80 сантиметрів. Так що пишіть, дзвоніть, і вам теж відправимо.